Доброго дня, дітки! Дітки, до нас завітав Незнайко. Каже, що хоче з друзями у космічну подорож. Хочуть дізнатися, чи є там життя. Пропоную вам послухати про космічні чудеса в казочці Ігоря Калинця про те, як зірка стала на землі айстрою. Нашою мовою айстра – зірка. Подекуди квітку так і називають не айстрою, а зірочкою. Багато квіток подібні до небесних зірок. Їх пелюстки розходяться у різнобіч, як промінці від золотої серединки. Але чому тільки айстру ще називають зірочкою? А було так. Дивилася сумна зірка з неба на землю і заздрила усім тим, що сходять, проростають, буяють, квітнуть і пахнуть на зеленій землі. Як там гарно, думала сумна зірка, шумлять гаї, струменять річки, щебечуть пташки, ваблять усіма кольорами квіти. А тут холодно, сумно, зірка від зірки далеко, тільки радості, як князенько місяць пройде по небі. Нудьгувала сумна зірка, а врешті надумала попроситися у свого князенка місяця на землю. Вислухав місяць і мовить: от коли я стану місяцем серпнем, тоді я багато зірок відпускаю на землю. То застерігаю тебе, по дорозі до землі не одна зірка згорить, не долетівши, інші впадуть на дно моря, а ще інші з розгону глибоко вгрузнуть у землю, і їх там ніхто не побачить. А коли навіть відкопають, то вони вже й не блищать, ті зірочки, а стають темні, як камінці, які люди ховають за скло в музеях і називають метеоритами. Нелегка дорога до землі, і ще невідомо, як прийме гостей земля. А мені хочеться там рости і цвісти, розповіла свою мрію сумна зірка. І не самітною, а вкупі з іншими квітами, і щоб їх було густо-пригусто. Гаразд, чекай мене серпневого, відповів князенко місяць. Відтоді не спускала сумна зірка очей із свого князенка. Кілька разів він мінявся, ставав молодиком, вузьким серпочком, ріжками догори. Але на запитання сумної зірки відповідав: ще не час, бо я тепер травень, а не серпень, або червень, або липень. Дівчата тим часом на зеленій землі сплітали вінки і співали. Тепер мій серпок означає, що починається серпень. У цьому місяці я дозволяю усім охочим зіркам дістатися до землі. Як долетиш до неї, то станеш квіткою. Земля прийме тебе не надто глибоко Саме так, щоб одні твої промінці стали корінцями, а інші стеблом та листям. Щасливої дороги, моя сумна зірко. Багато зірок мчало серпневої ночі разом із сумною зіркою до землі. Невеличкі згоріли, не долетівши, інші шубовснули у річки, моря. І там, напевно, стали морськими зірками. Сумна зірка зарилася в м'яку грядку, а на ранок зазеленіла. Дівчинка прийшла на свій квітник і тільки сплеснула в долоні, звідкіля ця рослина. Вже літу кінець, вже всі квіти відцвітають, а вона тільки буде зав'язувати пуп'янок. Це, може, пізня осіння квітка? І справді, сумна зірка, яку прозвали на землі айстрою, осіння квітка. Вона не лякається холоду, бо високо в небі було ще холодніше. Живе вона в товаристві таких же квітів, густо-пригусто їх. Та чи стало веселіше у гурті, у квітнику? Ой ні, вона була сумною зіркою, а тепер вона сумна квітка. І дивиться вона із журбою в осіннє далеке небо і, можливо, прагне знову зблиснути справжньою зіркою. Тільки про це вже мовчить. Я не бачив, щоб із айстр плели вінки. Їх плетуть навесні або влітку, з веселих квіток. Про що ця казка? Чому сумна зірка хотіла потрапити на землю? Ким стала сумна зірка? Як ви вважаєте, це правда чи вигадка? Чому? Незнайко, коли повернеться з подорожі, обов'язково розповість, що він бачив. А я вам бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!